Вітаю! У нас рубрика «Як воно там», де ми розглядаємо наші товари після певного періоду використання. Зізнаюся, сам не полюбляю фразу продавця «у мене вдома такий самий», але що робити, якщо дійсно частину своїх товарів ми використовуємо для життя та роботи?
Вітаю вас! На цьому об'єкті у нас встановлений ось такий mini UPS Via Energy. До нього підключений класний роутер Cudy, це двохдіапазонний роутер з вбудованим 4G модемом, а також ONU термінал від BDCOM, теж 12-вольтовий. Цей інтернет забезпечує у нас провайдер Triolan. Він, не дивлячись на всі проблеми у Харкові, дякуючи хлопцям, працює бездоганно. І зараз перевіримо, наскільки часу вистачить цього mini UPS для живлення цих двох пристроїв. Навантаження у нас середнє, декілька ноутбуків підключено і декілька телефонів. Вимикаємо і дивимося час. 11:49. Не звертайте, будь ласка, що антени розташовані наче неправильно, тут так спеціально зроблено. 12:58. За індикацією поки ніяких, а ні, вже 75% показує рівень заряду. Так, 15:49, рівень заряду за індикацією 50%. Продовжуємо експеримент. 18:13 і нарешті у нас зник інтернет. Ось такий загальний результат. Звісно, що це економні пристрої. До речі, хто хоче ще економніше, існують роутери Cudy одразу з вбудованим ONU терміналом. Дуже економно та зручно. Менше дротів, менше споживання і загалом кращий результат. Ще хотілося б перевірити, скільки він буде заряджатися від 0 до 100%, але, чесно кажучи, додому хочеться більше. Тому на словах від 2 до 4 годин. Залежить від того, які пристрої підключені і скільки вони споживають у момент заряджання. Ще раз дякуємо вам за перегляд. На все добре!